Всім привіт! З вами Мар'яна Єленік і наші подкасти, які допомагають вдосконалити англійську мову. Сьогодні хочеться поговорити про дуже цікаву тему – це є модальні дієслова в англійській мові. Про модальні дієслова слід пам'ятати дві найважливіші речі. Перше, ми не змінюємо модальні дієслова відповідно до особи, тобто вони не мають ніяких закінчень. До прикладу, візьмемо модальне дієслово can. Воно не змінюється. I can, you can, she can, he can. Також слід пам'ятати, що модальні дієслова, вони не вживаються у різних часових та граматичних формах. Тобто ми не можемо вживати can у, скажімо, present continuous або present perfect, future. Також герундій чи інфінітив зі словом can теж є неможливим. Сьогодні ми поговоримо про різні функції модальних дієслів, коли і як ми можемо їх застосовувати. І перша – це є ability. Ability – це те, що ми вміємо і можемо робити. Коли ми говоримо про наші abilities, тобто про те, що ми вміємо і можемо робити, ми можемо застосовувати два модальних дієслова. Це can в теперішньому, і воно має форму could в минулому часі. Наприклад, I can drive a car. До речі, модальні дієслова самі утворюють заперечення і запитання. Якщо ми зробимо це речення заперечним, у нас буде так. I can't drive the car. Або can you drive the car? В минулому це буде звучати could. Наприклад, I could swim when I was 10 years old. Або negative I couldn't swim when I was 10 years old. Ще одна функція модальних дієслів – це є permission. Permission – це дозвіл. Коли ми говоримо про дозвіл, ми можемо використовувати три модальних дієслова. Це can, could або may. Мушу зазначити, що тут could не використовується в минулому часі. Тут ми говоримо про градацію ввічливості. Can – ввічливо, could – трішки ввічливіше, і may вживаємо, коли це дуже офіційно, дуже формально і дуже ввічливо. До прикладу, can I borrow your pen, please? Can I borrow your pen, please? Could більш ввічливо. Could I open the window, please? It's very hot in the room. Could I open the window, please? It's very hot in this room.
І may – фраза, яку ми пам'ятаємо з наших шкільних років, наприклад, may I go out, may I go out. Ми вживали її, коли звертались до вчителя, до викладача, тому ми тут висловлювали оцим may свою велику повагу, хотіли звучати дуже ввічливо і використовували її may I go out. Ще одна функція, ще одна ситуація – це advice. Advice – порада. У нас є єдине модальне дієслово, яке ми дуже часто використовуємо, коли хочемо дати комусь пораду, це should. Should. For example, you should eat less chocolate. It's bad for your health. Коли ми хочемо зробити це заперечення, ми вживаємо shouldn't. Shouldn't. For example, you shouldn't go to bed so late. You shouldn't go to bed so late. Should дуже часто вживається у фразі I think або I don't think. For example, I think you should. І зверніть увагу, I don't think you should. Тут ми заперечення робимо з don't. I don't think you should. Ми не кажемо I think you shouldn't. Ми кажемо I don't think you should. For example, I think you should come to the party. It's going to be very funny. I don't think you should spend so much time online. I don't think you should spend so much time online. Наступна функція – це obligation. Це наші зобов'язання, тобто це те, що ми повинні, зобов'язані зробити. І тут в нас є модальне дієслово must. Must. Must означає ти повинен. For example, you must call Jenny, it's her birthday today. You must call Jenny, it's her birthday today. Ми дуже часто вживаємо must, і також ми знаємо, що є дуже схоже слово, фраза, це є have to, яка теж означає повинен. І зазвичай між ними різниці як такої нема, тобто ми можемо їх заміняти. Must, have to, have to or must. Але все-таки малесенька різниця, відтінок такий все-таки існує. Ми вживаємо більше must для наших personal obligation, тобто те, що нам потрібно. А have to – це те, що шириться на всіх на всіх. For example, children have to wear uniform at this school. Тобто це правило поширюється для всіх дітей цієї школи. Наступна функція – це possibility. Possibility – це те, що для нас можливо або неможливо зробити. І тут у нас є чотири модальних дієслова. Ми можемо вживати may, might, can or could.
For example, I can help you, it's not a problem for me. Тобто it's possible for me. Для мене це можливо, я можу тобі допомогти. Ще у нас є modals of deduction. Deduction – дедукція. Тобто ці модальні дієслова говорять про те, наскільки ми є впевнені в тому, що стверджуємо. Тут у нас можуть бути must або can't. До речі, зверніть увагу, що can't тут може бути тільки в оцій negative form. Can't. Отже, must і can't – це коли ми 100% впевнені або 90%, ну тобто дуже-дуже великий відсоток впевненості в тому, що ми говоримо. For example, he must be on holiday because I haven't seen him for a long time. Ми дуже впевнені в тому, що він поїхав відпочивати. Або he can't be on holiday because I saw him yesterday. Він точно не на відпочинку, я бачив його вчора. Коли ми не такі впевнені, коли ми сумніваємось у наших припущеннях, ми можемо вживати may, might або could. May, might або could. For example, he might be on holiday, but I'm not sure. It's better to call him and ask. He might be on holiday. Він, можливо, на відпочинку, але я не впевнена. Модальні дієслова дуже корисні, дуже важливі. Вживайте їх правильно у своїй розмовній англійській. З вами була Мар'яна Єленік. Сподіваюсь, була корисною. До зустрічі у нових подкастах.